Злочинець Ігор Починок повинен сидіти в тюрмі. Стосовно історії з тим пристроєм, який, незважаючи ні на що, на сьогоднішній день я продовжую вважати за пристрій для незаконного зняття інформації, ситуація на сьогоднішній день склалася досить така, не сказати проблематична, а можливо і проблематична. Отже, чому, власне, що я хочу донести? Тут є два ключових такі моменти. На сьогоднішній день вже є відомо, що стосовно мене був вчинений злочин. Факт залишається фактом, якісь люди незаконно зайшли до мене в помешкання і незаконно занесли мені туди предмет. Я не знаю, чи це рушник, чи це рюкзак, чи що це було, але хтось зайшов. Однак мої колишні екс-керівники Ігор Починок і Світлана Мартинець, ці люди не просто не хочуть допомогти розслідувати злочин, який був вчинений вже тепер проти їхнього колишнього редактора, да, бо в мене посада була редактор відділу спеціальних проєктів. Вони навпаки перешкоджають розслідуванню усієї цієї справи, яка насправді мені вже набридла і не дає мені нормально працювати. І на сьогоднішній день я опинився, <laughs> так би сказати, між двох вогнів. Я звільнився з газети «Експрес», я звільнився звідти по власному бажанню, але звільнився тому, що мені там створили такі умови для того, щоб я звільнився. І я зараз опинився між Ігорем Починком, єдиним власником, медіаолігархом, і між правоохоронною системою. Тобто правоохоронці не так давно, кілька днів тому, в кінці минулого тижня, я зустрічався з прокурором Галицького району. От, і я зустрічався з керівництвом райвідділу. І ані міліція, ані прокуратура не робить жодних кроків для розслідування даної кримінальної справи, порушена частина 1 статті 171 Кримінального кодексу України. Все, що роблять правоохоронці, це здійснюють мені умови для того, щоб я жив в райвідділі. Тобто, прямим словом жив, у мене тут є папка. Єдине розслідування правоохоронців – це викликання на допиту людини, в якої знайшли, до якої незаконно проникли в помешкання.